Вітаю, дівчата, в себе на каналі. Мене звати Алла, і сьогодні буде прогулянка Одесою, а саме ми йдемо на пляж Отрада. У мене вже є відео на каналі, коли ми з'їжджали цією канатною дорогою. От я стою саме під нею. І після пляжу Отрада ми повертали вліво до Ланжерону. А зараз, коли ми дійдемо до моря, ми повернемо вправо до пляжу Чайка. І цього разу ми вирішили не спускатися канатною дорогою, а пройтися пішки. І ця канатна дорога буде справа від нас. Ось ви бачите кабінки, але вони пусті. Люди не користуються. Я вважаю приємнішим спуститися, пройтися, тим паче, що тут тіньок, не пече сонце. І все ж таки вдвох спуститися, то коштує 300 гривень. Спустилися ми на пляж Отрада. А як українською Отрада?
Отрада таки буде.
Так і буде Отрада. Ну, щось людей не дуже багато. На горизонті кораблі ми бачимо, а це кінцева зупинка канатної дороги, де ми минулого разу вийшли і пішли туди вліво, а зараз ми йдемо вправо. Цю частину дороги ми пішли трасою здоров'я, бо там понад берегом яхт-клуб і там проходу немає. І справа я побачила морська геофізична лабораторія, Одеський державний екологічний університет. І територія тут дуже така приємна. Велика територія, зелена. Перший раз я тут. І ніколи тут не була, і навіть не знала, що тут є така лабораторія. Тож ми йдемо прямо по трасі здоров'я. Тут пішохідна доріжка, а далі поділено вправо-вліво люди їздять на велосипедах, а далі там проїжджа частина. А треба йти ось тут нам по пішохідній доріжці. Людей не дуже багато. Я хочу сказати, <laughs> я думала, буде тут набагато більше цю пору року. Далі ми бачимо вивіску Одеська морська академія Національного університету. Це навпроти тієї лабораторії, де я тільки що була. І, мабуть, якась їх база з плавзасобами, щоб курсанти навчалися. Тобто там по берегу пройти неможливо, тож я йду по трасі здоров'я.
Так, а це, дівчата, пляж Дельфін, муніципальний пляж. Але от ніякого бажання туди спуститися немає відпочивати, бо тінька немає, сонце шмалить. Багато людей відпочивають у траві, ось отак от, щоб був тіньок від дерев. Так, ну ми йдемо далі ось такими хащами. Все ж таки я хочу вийти десь на берег більш-менш цивілізований, знайти пляж. Так. А що це, алича? А? Алича поспіває. Угу. Вона ще кисла, так?
Ну да.
Так, ну пішли. Дивіться, яка краса. Я з висоти хочу вам зняти море. Дуже гарно, повітря таке приємне. Ну, звісно, запах моря. Класно. Ну і, звісно, дівчата, що з такими парасольками, з ліжечками. Це не безкоштовний пляж. Якийсь там біч. Прямо при вході є каса. Але ми пройдемо мимо. Я не дуже люблю такий відпочинок, де дуже багато народу. Час від часу ми піднімаємось на трасу здоров'я, йдемо, а коли є можливість, спускаємось до берега моря. Тож, то так виходить. Ну, і йдемо далі. Ми вирішили трохи перепочити. Отам попереду пляж Калетон, і ми знайшли тут лавочки в тіньочку, вирішили попити сідр у нас, перекусити. Оладки з кабачків я жарила сьогодні, бо дуже спекотно. Ми трохи заморилися, а ви чуєте, там гуде генератор, мабуть, що немає світла. І пляж Калетон – це, мабуть, що єдиний пляж, у якого є укриття. Дівчина стоїть у червоній панамі, ото і є укриття. А тут частина берегу, люди відпочивають серед каміння. Сліпо був кращий краєвид показати вам, але відпочивали такі хлопці, яких я не схотіла знімати, ви самі розумієте, чому. Дивіться, який гарний тигр намальований на паркані. Ось я наближу.
Тигр сірий.
Тигр сірий, так. Клас. Дуже тут прикольно. Плавати серед каміння, відпочивати на камінні, люди пірнають у воду. А ми оце йдемо і дивимось з висоти на це все. <laughs> Це все, як люди відпочивають. Ми зараз туди будемо спускатися? А туди? Ні? А чому не А? Не пустять? А шкода, я би то туди пішла. Ну все, пішли ми далі.
А це, дівчата, тренувальна база скеледрому. Вон тренуються люди. Але я хочу сказати, от я б не полізла, в мене немає ніякого бажання ото туди лізти, якось підніматися. Це треба мати скалолазання для всіх. Зайди і спробуй. Та ні. Треба мати якусь фізичну підготовку, я вважаю. Ось так. Як тут гарно. Цвіте лаванда, пахне купа метеликів, бджоликів. Дивіться, яка краса. Скільки тут метеликів, як тут гарно. І так пахне. І вони навіть людей не бояться. А ми йдемо далі.
Малий фонтан.
Я побачила лаванду і стала на цю доріжку, і чуть мене не збив велосипедист. Тож треба притримуватися правил, а не йти там, де тобі заманеться. Це я про себе. Гарно тут дуже. Ми пройшли десь половину дороги нарешті. Мені вже від цього легше. Мені вже хочеться в море. Бо люди відпочивають, а я тільки йду і чекаю тієї можливості. Так, що в нас тут? Ну, у нас тут ще один пляж. Дивіться, з іншої сторони, де було каміння, з іншої сторони. До речі, ми прийшли на нудистський пляж, ну, звісно, я його не знімала. Ну, ви знаєте, дівчата, у мене не виникло бажання туди спуститися і там відпочивати з чоловіком. Ой, серед купи тих оголених людей, чоловіків, мені це не сподобалося. Дивитися на чоловіків мені <clears throat> не сподобалося. Ми прийшли на малий фонтан, дивіться, яка краса. Гарна тут локація. Блакитний лев. Дуже багато квітів.
І ми дійшли до такого готелю, дивіться, який класний, але він зачинений, не працює. Людей немає, якось тут вітряно. Працює ресторан, але якось немає враження, що люди там відпочивають. Ну, я не знаю. А зараз у нас другий відпочинок, перепочинок. Ми підійшли на оглядовий майданчик. Зліва Аркадія, ми всю цю Аркадію пройшли. Але, звісно, ми прийшли не по пляжу, а по набережній. Пляж, а справа плити Аркадія. Якщо, дівчата, ви пам'ятаєте, якщо знаєте, дуже небезпечно на тих плитах знаходитись під час шторму, бо людей змиває в море, і то дуже небезпечно. І ми далі йдемо туди. А далі за плитами Аркадія що у нас буде?
Далі вже дорога на Чайку.
Дорога на чайку. Ой, дуже в нас довга дорога на ту чайку, але ми йдемо. У нас ще один перепочинок тіньочку навпроти замку Ківалова, ви бачите, дівчата. Що у нас напроти? Стоїть цей замок без даху, але навкруги краса.
Коники співають, вітерець дує, і ми далі плануємо. Я вже йду дуже сердита на чоловіка, коли це вже закінчиться. Коли вже ми прийдемо на ту чайку, він каже, йди та насолоджуйся. Отож, бо ми йдемо і насолоджуємося з невеличкими перервами. Ще горішки достали. Тож ми трошки посидимо, відпочинемо. А де в нас далі буде зупинка?
Ото чайка остання вже.
Уже на чайку прийдемо. Прийшли ми нарешті, дівчата, на пляж Чайка. Ось ми доходимо по верхній естакаді. Зараз ми туди спустимося і будемо вже відпочивати. <laughs> Половину своєї їжі і напоїв ми вже з'їли і випили. Але ще є час. Скільки тривала наша подорож?
Більше ніж 1,5 години.
Ну, мабуть, дві.
Ну, майже дві.
Майже 2 години ми йшли від пляжу Отрада до пляжу Чайка, але з переривами. З відпочинком, з переривами. Дивіться, скільки тут народу. Це наше улюблене місце. Де б ми не були, де б ми не відпочивали, ми вже повипробували багато пляжів, але пляж Чайка нам подобається більше всього. <laughs> Так, ось так виглядає. І тут народ є. Нам тут подобається.